Всім доброго дня! Мене звати Людмила, і я хочу залишити свій відгук прекрасному майстру, спеціалісту холістичної терапії свідомості. Цей майстер – це Василь Матіїв. Я звернулася до Василя з а, таким запитанням, а, що мені соромно продавати м, мої послуги, товар, особливо близьким людям, моїм друзям, рідним. І це мені, скажімо так, я відчувала себе, ну, можна сказати, брехункою. Ну, по-іншому не скажеш. Я не можу пояснити, чому я так відчувала, але було таке. І е, Василь мені допоміг зрозуміти, побачити, е, звідки ростуть коріння е, цієї негативної емоції, чому я це відчувала. Тому що це було дуже сильне відчуття, яке, ну, заважало мені жити спокійно і насолоджуватися, ну, скажімо, своїм життям, роботою, заробітком. Я дуже вдячна Василю за таку прекрасну допомогу, тому що він допоміг мені повністю звільнитися від цих почуттів, від цих емоцій негативних. І зараз я вільно почуваю себе, коли я пропоную свої послуги. Це, це така неймовірна легкість, свобода, щастя. Я всім рекомендую, хто відчуває подібні емоції, звертайтеся до Василя. Я впевнена, він вам також допоможе.